Рідні мої, і знов я наготувала. Сьогодні в меню червоний борщ з молодого бурячку, червоний-червоний, щоб не писали мені, що він помаранчевий. Тут такий гарнір з гречки, непростий, трошки з підсмажкою. Я зроблю окремий рецепт, дуже просто, можна варіювати і не потребує заправки маслом. Тут тефтельки з м'ясом та рисом у соусі томатному. Також зроблю рецепти. Тут в мене печінкові оладки, частинка просто у кастрюльки зі сметаною їсти з частини зробила ось таку просту дуже закуску, також зроблю вам рецепт. Можна так їсти, можна так. Тут в мене вишневий компот, бо в нас вже з'явилася вишня. Тут в мене пиріжки з картоплею та грибами. А тут в мене моя найулюбленіша панакота. Смачнішу я ніде не їла, де б її не їла. Сирим полуничним кулі, панакота кавова. Для мене це ідеальний баланс смаку. Ну що, як вам меню? Що сподобалось?
Борщ, мені здається, прописан в кожній з нас в Д Н К, і у кожній господині він найкращий. Ану, зізнавайтесь, також так думаєте?
Я завжди варю велику кастрюлю борщу чотири-п'ять літрів. Беру шістсот-сімсот грамів яловичини або свинини, зазвичай на кості, але іноді і м'якоть. Ріжу відразу на шматочки, заливаю холодною водою, додаю одну цілу цибулину. Варю до готовності, знімаючи пінки. Десь через півгодинки, як постала бульйон, натираю на крупній терці моркву, пасирую її на олії. Тим часом натираю буряк, тут в мене старезний величезний буряк. І видно відразу, що борщ не буде червоним. Додаю сіль та спеції, в мене спеції для борщу, паприка та сухий часничок. Ще влітку люблю додати болгарський червоний перець та свіжі помідори. Додаю грамів сімдесят томатної пасти, все перемішую, трохи підсмажу хвилин п'ять. В бульйон додаю лавровий лист та духмяний перець і декілька ополонків бульйону вливаю до буряку, накриваю кришкою на маленькому вогні, тушкую до готовності. Тут треба куштувати. Бульйон закладаю картоплю та порізану капусту і варю до готовності. Буряк тушкую до готовності. Засипаю в борщ, доводжу до кипіння, виключаю вогонь, накриваю кришкою. Я взагалі не киплячу ніколи буряк. До речі, ніколи не заморачуюсь на кольорі, бо це залежить від сорту та наскільки він старий або молодий. Варю завжди за одним і тим самим рецептом, але колір буде завжди різний. І таки да, наступного дня борщ смачніший. Це буде таке собі гречотто або гречка з овочами, з грибами, з чим завгодно. Я буду робити з морквою та грибами. Робиться все максимально просто та швидко. Натираємо одну моркву на великій терці, нарізаю грам сто-сто п'ятдесят печериць середніми шматочками. Розігріваю дві столові ложки олії, підсмажу моркву. Якщо полюбляєте цибулю, додайте перед морквою і посмажте до прозорості. Я просто не люблю. Через пару хвилин додайте печериці, перемішайте. До речі, перед цим можна додати одне-два філе порізаних, тоді буде основна страва. Солимо, перчимо за смаком, трошки сильніше соліть, бо ще буде гречка. Додаю трошки сухого часника, можна улюблені спеції.
Перемішую. Смажу дві-три хвилинки і всипаю промиту гречку. У мене одна склянка гречки. Обсмажую ще хвилинку і додаю холодної води із розрахунку один до двох, тобто дві склянки води. Доводжу до кипіння, зменшую вогонь до нижче середнього, накриваю кришкою і варю хвилин п'ятнадцять, або поки не википить вся вода. Хвилин за п'ять до готовності додаю лавровий листочок. Це наша каша готова, вона розсипчаста, вона смачнюча. Ви можете додати улюблені овочі, інші якісь грибочки, м'ясо, все, що вам заманеться. І так, масло зовсім не обов'язково в кінці, я, до речі, не додаю, бо була олійка. Смачного! Тефтельки з рисом у соусі. Ми будемо робити сьогодні з курячого філе, але можна брати і інше м'ясо. Півкіла філе прокручую на м'ясорубці, додаю два-три зубчики чесника, пропущених через прес, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку спецій для курки, одну чайну ложку сушених трав. Можете брати любі спеції. Одне яйце та сто грам рису, який я попередньо відварила до напівготовності. Все добре перемішуємо, формуємо тефтельки трохи менше за тенісний м'ячик. Паніруємо в борошні, обсмажуємо на розігрітій олії на пательні з усіх боків хвилин десять. Потім прибираємо фрикадельки і відкладаємо їх у бік. Ту ж пательню додаємо одну натерту на крупній терці моркву. Я додаю зелену цибулю. Якщо ви полюбляєте ріпчасту, кладіть її перед морквою і смажте до прозорості. Потім додаю одну-дві столові ложки томатної пасти, солю, перчу за смаком, додаю одну чайну ложку цукру, перемішую, трохи обсмажую. Потім додаю одну столову ложку борошна, добре перемішую, обсмажую ще одну-дві хвилинки. Додаю дві столові ложки сметани, перемішую і вливаю киплячу воду п'ятсот мілілітрів. Доводжу соус до кипіння і викладаю назад фрикадельки. Трохи їх обмакую, щоб вони з усіх боків були в соусі. Накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь до мінімального, тушкуємо тридцять хвилин. Все, наші фрикадельки готові. А закускою з печінковими оладками та сирно-чесниковою намазкою. Рецепт насправді неймовірно простий та бюджетний. Якщо ви полюбляєте печінковий торт, вам повинно сподобатись. Для початку робимо печінкові оладки. сімсот грамів печінки в мене курячі вже промитою та очищеною, поєдную з однією цибулиною, я її окремо перебиваю блендером, бо не люблю шматочків, одним яйцем, трьома столовими ложками манки, трьома столовими ложками борошна, двома столовими ложками сметани. Солимо, перчимо за смаком. Все перебиваємо блендером до однорідності. Смажимо оладки, як звичайні оладки, на пательні з обох боків по декілька хвилин, дуже швидко все смажиться. Відставляємо у бік. В принципі, їх вже можна їсти просто зі сметанкою, наприклад. Але якщо бажаєте закуску, продовжуємо. сто п'ятдесят грамів сиру в мене плавлений, можна звичайний твердий. Тримо на дрібній терці, додаємо два-три зубчики часнику та одну-дві столові ложки майонезу. Перемішуємо, намазуємо цією намазкою наші оладки, я виклала їх на листя салату, розмазюкиваємо трохи, зверху кладу помідор, нарізаний кружальцями, трохи солю, перчу і посипаю зеленню, в мене кріп. Все, наша дуже проста закуска готова. Це настільки просто, що навіть окремим рецептом це важко назвати. Смачного!
Рідні мої, сьогодні до вас з рецептом тіста на кефірі для пиріжків. Разом зробимо самі пиріжки з начинкою з картоплею та грибами.
Пиріжків.
Для початку робимо тісто. До п'ятисот мілілітрів кефіру кімнатної температури. Додаємо одну чайну ложку солі, одну столову ложку цукру, одинадцять грамів сухих дріжджів. Вбиваємо одне яйце і перемішуємо все вінчиком. Додаємо сімдесят мілілітрів олії і починаємо всипати борошно. Борошно всипайте поступово. Всього в мене пішло десь кіло сто. Спочатку я вимішую вінчиком, потім лопаткою, потім руками. Тісто повинно залишатися еластичним, але добре збиратися в комок. Перекладаю тісто в змащену олією форму, змащую зверху, накриваю рушничком та відставляю на півтори-дві години в тепле місце для простоювання.
Картоплю відварюю, печериці підсмажую.
Із картоплю роблю пюре з маслом та молоком і поєдную картоплю з грибами. Ви можете брати будь-яку іншу начинку. Начинку потрібно охолодити перед тим, як ліпити. Наше тісто підійшло, розділяю його на шматки. В мене вийшло вісімнадцять рівних шматочків. Кожен катаю ось такі колобочки, накриваю рушничком частину, на інші відразу починаю ліпити ось такі пиріжечки.
Я змащую руки та робочу поверхню олією, ви можете ліпити на борошні, як вам зручніше.
Накриваю рушничками, залишаю ще на півгодини. Вони добре підійшли, змащую їх жовтком, розведеним водою, та випікаю в добре розігрітій до ста вісімдесяти градусів в духовці приблизно по двадцять хвилин кожне деко. Готові пиріжки накриваю рушничком, залишаю ще на десять-п'ятнадцять хвилин, тоді вони будуть м'якішими. Рідні мої, сьогодні до вас з обіцяним рецептом кавової панакоти з полуничним кулі. Вона неймовірно смачна. Баланс смаку просто нереальний. Робиться все зовсім не складно. Для початку п'ятнадцять грамів желатину замочимо в ста мілілітрах холодного молока та відставляємо у бік. Окремо в сотейник наливаємо чотириста мілілітрів тридцятитрьох процентів вершків, додаємо сто мілілітрів молока, одну столову ложку ванільного цукру, сімдесят грамів звичайного цукру. Перемішуємо, додаємо двадцять грамів кавових зерен. Також додаємо цедру одного лайму, тільки зелену частину. Перемішуємо, ставимо на вогонь нижче середнього. Періодично помішуючи, доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. Виключаємо вогонь і даємо постояти хвилин п'ятнадцять, щоб наша панакота набралася смаків кавового, лаймового та ванільного. Потім проціджуємо через сито, в готову суміш додаємо набухший желатин, який попередньо прогріваємо, і перемішуємо до однорідності. Розливаємо вершкову суміш по склянках або креманках. Ставимо в холодильник на півтори-дві години. Робимо соус двісті п'ятдесят грамів полуниці, з'єднуємо з однією столовою ложкою цукрової пудри, однією столовою ложкою лимонного соку, перебиваємо все блендером, додаємо наш сирий полуничний кулі по дві-три столові ложки на кожну порцію. Декілька ягідок я залишила для прикрашання, також прикрашаю м'ятою та трішки лаймової цедри. Це наша панакота готова. Смачного!